150 мільйонів гривень на виробництво кіно. Це неабияк обурило. Обурило українців, активістів і, звісно ж, в більшості викликало недорозуміння. Так само, як і зараз, коли роблять дороги, садять клумби, зносять пам'ятники, перейменовують вулиці. Люди в коментарях пишуть: не на часі. Не на часі. Це, звісно, синдром відкладеного життя. Тому що точно так само, як люди пишуть не на часі, точно так само і в них в житті. Якщо не на часі, то коли? І в той же час ми можемо спостерігати таку картину, коли під сирени люди все рівно продовжують фарбувати паркани. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні ми поговоримо про Олександра Ткаченка. Олександр Ткаченко – прем'єр-міністр культури в Україні. Зараз подейкують, що оскільки він пішов у відставку, написав заяву, хоча й не зовсім він хотів йти, декому пропонують місця. І балерина Катерина Кухар заявила, що і їй, власне, пропонували. Це, звісно, така не зовсім позитивна риса панібратства в українській політиці. Коли пропонують, може ти підеш, може ти, а не шукають конкретно тих людей, які зробили внесок, які насправді розбираються в культурі, які можуть допомогти. Нещодавно я прочитав інтерв'ю, і там були пункти, що Ткаченко за увесь час, поки він був міністром культури, нічого такого особливого не зробив. І одночасно його дехто захищає і кажуть, що все ж таки зробив. Зокрема, Ольга Фреймут написала свій пост, зазначивши, що всі найгучніші програми в телебаченні вони зробили разом. І це завдяки Ткаченку. Ткаченко насправді, коли він був на 1+1, навіть вівши свою програму, він був цікавим. Він відокремлювався, і тут, без спору, він точно профі в сфері телебачення. Ми, звісно ж, поговоримо про ці 150 мільйонів, але давайте трішечки про Ткаченка, про Юрія Горбунова, тому що його студія, їй виділили 33 мільйони гривень на виробництво фільму, серіалу «Селище міського типу Інгулець». І там навіть пояснюють, чому це робиться, і я також поясню, чому, наскільки це для нас важливо.
Фух, все окей. Ткаченко провалив операцію з евакуації музеїв. Він пояснював це тим, що, мовляв, не були підготовлені, не було куди вивезти, не було часу, не було таких обсягів, об'ємів і так далі. І каже, що тільки з Херсону, з Херсонської області вивезено загарбниками 11 тисяч експонатів. Тут якраз ми, оскільки ми сидимо в перших рядах війни, ми, як ніхто, можемо взяти любу книжку про війну, про Першу світову, Другу світову чи будь-де, і побачити, що насправді все повторюється. Вивозяться цінні експонати, унітаз з Запорізької області вкрали, так? Ось. Він провалив це. Культурна спадщина в Україні дуже маленька, враховуючи наші обсяги, нашу площу. Вона маленька за рахунок того, що якраз таки музей Ханенки в Києві німці вивозили все, що бачили. Коли за Першої світової, коли поляки тікали, німці, за Другої світової багато чого було вивезено. І це все вивозилось з Західної України, з маленьких містечок, церков, ікони, дзвони. І все це зараз багато що перебуває в Польщі. Потім прийшла радянська влада, і багато картин, намальованих угорськими, чеськими, австрійськими, німецькими художниками в Україні, були вивезені, знаходяться зараз в музеях Москви. Зараз історія повторилась. Ще більше втратили, так? Більше втратили, багато музеїв зазнали краху. Та також, до речі, буде про музей Булгакова. Музей Шевченка, Україна вкладала гроші, так, і робила з нього такий бренд. Хоча я не можу сказати, що всі міністри культури, які були в Україні, вони не надавали належного значення музеям, не розглядаючи їх як бізнес-структуру. І, відповідно, в нас такі музеї існують самі для себе. І знаєте, коли я проїхався золотою підковою замків Львівщини, це частково і Тернопільська область, тому що це був і Золочівський замок, і Підгорецький, Олеський замок. Яку картину я побачив? Де гіди мені сказали, як вони зимою, через те, що холодно, змушені переносити картини з однієї зали в іншу. Це надзвичайно жахлива картина, коли тобі про таке розповідають. Тобто вони голодні, холодні, голодні, йдуть, працюють за копійки, тому що працюють на благо, працюють за покликанням.
Насправді багатих музеїв в Україні не так вже й багато. Вони є, вони знаходяться і в маленьких містечках, проте є одне але. Ці маленькі музеї, вони налічують дуже багато експонатів. І більша частина експонатів, вона захована. Ми їх ніколи не бачимо. Одночасно є дуже цікаві музеї. Наприклад, в одному соборі підземеллі відкрили музей ікон. Цей музей, ну, власники його, він при церкві, вони не вміють. Це люди релігійні, вони не знають, як робити бізнес, вони не вміють контактувати, так? Але при цьому історія цих ікон, вона дуже цікава, тому що за радянської доби, коли нищилися, палилися ікони, викрадалися, і за роки незалежності багато з цих ікон продавали просто в підземних переходах, в метро, один священник їх замурував стіну, він їх заховав, і якраз коли Україна стала незалежною, їх розмурували. Багато картин потребують реставрації. Реставрація там коливається від 200-500 євро і вище. І є там цікаві експонати, ви знаєте, і тим не менше ніхто про цей музей не знає. Ніхто ніколи не проявляв інтерес. І тут я говорю конкретно про роботу прем'єр-міністра, так? Тому що Зеленський, коли він прийшов до влади, він прийшов з чіткою програмою, і він цю програму виконував. Тобто ми явно бачили, виконуються дороги, робиться цифровізація, багато чого, тобто реформи в усіх сферах, в телебаченні, в лікарнях, так? Тобто ми бачили, що стає жити краще. Багато хто критикував, проте результат був. Зеленський також виділив, там була програма, коли на кожну область припадало 3 туристичні історичні об'єкти, які підлягали реставрації. Якраз Ткаченко особисто декотрі з них відвідував, не буду говорити, чи всі, проте він був присутній. Я помітив таку картину, що обиралися якраз ті об'єкти, які приносили дохід, так? Тобто їх відреставрували, але взамін при цьому всьому не витратили багато грошей, тому що все рівно в ці музеї приїздять натовпи туристів автобусами, так? Тобто це був такий хороший бізнес-хід. І окей, тут критики немає. Але окрім такого хорошого бізнес-ходу, тому що це добре, що вкладають в ті музеї, які приносять гроші і розвивають їх ще більше, тому що це дає змогу цим музеям розвиватись, добудовувати якісь частини, створювати якісь програми, змінювати, так? Тобто забирати оці архітектурні бар'єри для маломобільних людей. Але одночасно є дуже багато замків, Особливо страждає Тернопільська область і взагалі по всій Україні. Тернопільська, просто я знаю, там дуже багато об'єктів, замків, палаців, які просто руйнуються на очах. І є один такий собор, це, здається, Чернелиця, село, яке колись було СМТ Чернелиця, це Тернопільська область на Дністрі. І ось, власне, в тому соборі, там є костел, там, тобто є залишки такої палацу фортеці, і в соборі сусідка йде, хочу з нею привітатись, і не можу, тому що знімаю YouTube, але щось вона сюсюкається з сусідом, чи зараз не буде цілуватися. І в тому соборі ми бачимо просто вже, як підлога прогнила, і видно плити надгробні. Це шалена архітектурна спадщина, тому що я говорив з місцевими людьми, і вони кажуть, що зимою навіть там, де є ці катакомби, не замерзає, тобто земля, видно, що вони ведуть до ріки чи кудись далі. І тут ми бачимо, як культура – це не зовсім культура в руках прем'єр-міністра, а культура – це як бізнес, бізнес-дохід, так? Тобто на чому заробити. Не будемо спорити, тому що я не прем'єр-міністр культури, я просто глядач, і ви також. Але культура – це дуже важливо, і багатство нації, воно в першу чергу визначається культурою. Також дуже обурило людство цитати і висловлювання про те, що не всі росіяни погані, заявив Ткаченко, є хороші, і за музей Булгакова, що музей ні в чому не винен. Так, і шукається якесь таке виправдання. Хоча музей Булгакова в Києві був виділений неабиякий такий інтерес, і незважаючи на те, що Андріївський узвіз – це асоціація з двома зайцями, там є пам'ятник, Андріївська церква, так, тобто там є театри, кафе, ну, така частинка ніби колориту України, але тої верстви населення України, яка була багата, так, тобто купців, не дерев'яні хати. І тут є музей Булгакова. І музей Булгакова – це неначе частинка Москви в центрі Києва. Це неначе Арбат, тому що подача екскурсоводів, гідів, вона там така доволі радянська. Не чіпай, не дивись, не сиди. Все проводиться російською, українською там, здається, я не пам'ятаю, я там був декілька разів, але от щось я так не пригадував. Мені здається, там не дуже охоче розмовляють українською. І навіть самий пам'ятник, я от не буду говорити, здається, і на пам'ятнику російською написано Булгаков, чи, можливо, українською, але сама суть, що ти приходиш туди, і ти не відчуваєш, що це був український автор-митець, і там навіть якось не охоплений його період життя. Ну, вони говорять, ну, він тут жив, і все. Але вони не говорять, тобто, як він почав творити, що саме він почав творити.
Давайте перейдемо до фільмів. Наскільки важливо фільми? Зараз в Тіктоці є тренд, пісня «Запліла коси», тра-та-та. Пісня російською, виконавці російські. І якщо ви перейдете на віконечко пісні, ви помітите, що багато наших українських солдатів знімають відео під цю пісню. І одночасно багато росіян, більшість росіян, бо це їхня пісня, знімають. І ви заходите на їх аккаунт, і там пише: «Я русская, давайте дружить, я поддерживаю эту всю эту ужасную ситуацию, Россия победит», та? І ми бачимо, що також і їхні воєнні знімають. І тут питання, кому і чому ми поклоняємось? Де наш здоровий розсудок? Де наші здорові помисли і взагалі куди ми йдемо? Мало хто цим задумується, та? Бо сподобалась пісня і нікому ж не спаде на думку натиснути на віконечко і подивитись, чия це пісня, що за пісня. Українські артисти вже і так намагаються, і так, і вже є група «Очі в очі», і вони роблять таку музику, як Артік і Асті, тобто 100% заміна. Беріть, українці, ось вам, слухайте українське. І все рівно навіть ті, що тікали з Одеси від танків, які плакали в сторіс, ми спостерігаємо, як от їде знайома, я дивлюсь в сторісі в Мілані, і вона під інстасамку, яка там пісня щось купив, купив, эту машину мені купив. І я думаю, ну ти ж ще не так давно тікала з-під танків, плакала, ревіла, викладала ці сторіс, а зараз ти вже під інстасамку. Окей. Я кажу, культура – це самоідентифікація, це код нації, це то, за що бореться Ірина Фаріон, це те, що вона має донести в агресивній манері. Ну, в неї свій метод – донести, показати, розтлумачити, просвітити нас, тому що багато в кого мозок затьмарений і багато хто не розуміє. І ось, власне, це поклоніння оцій російській пісні «Заплела коси» це і є поклоніння всьому російському, це і є комплекс меншовартості. Коли ми приїжджаємо у Францію, в них дуже розвинений кінематограф. Я пригадую, як в Парижі там всюди були банери з їхніми фільмами, прем'єрами. Там не було банерів з американськими фільмами. Коли зараз ми говоримо про Англію, в нас є чітко в голові англійські фільми, де ми можемо відрізнити, англійський він чи американський, тобто там англійські актори, англійські пейзажі. Раз. Коли ми думаємо про Італію, в нас є італійські фільми, італійські актори. Та сама Польща, та сама Німеччина.
Та сама Швеція, яка має Інгмар Бергман, його дружина Інгрід Бергман. Унікальний, так? Ну, це вже минуле. Але тим не менше вони також створюють фільми, і ці фільми попадають в інфополе, ми їх бачимо. Здається, Стокгольмський синдром, фільм «Міст», то якісь такі. Говорячи про Україну. В Україні практично донедавна, ще декілька років тому і зараз знімалися артхаусні фільми. Фільми, де мало декорацій, ну, яке капіталовкладення, такі декорації. У нас немає відомих українських акторів. Актори з'являються в одному фільмі, зникають, комусь вдається втримати, але от нас немає чітко, ну от назвіть 10, 5, 20 відомих українських акторів, такі, які би були тільки кіноакторами, які би не працювали на постійній основі в театрі, заробляли там і час від часу їх запросили в фільми. Це є і Римма Зюбіна, Ірма Вітовська, чудові актриси, які не дають спати. Богдан Бенюк. Не дають спати, це в плані, що ти приходиш в театр, дивишся на них і не засинаєш. В них є така енергетика. Потім на лівому березі, там більше російською були, але є актори. Олеся Жураківська. Але от сказати зараз, це я так їх шукав, бо вони відомі ще від початку 2000-х, так? А зараз от назвати 5-10 відомих картин кожного кіноактора – ні. Та сама Ольга Сумська, ну, актриса, ну, найвідоміша як для українським, за українськими мірками. Але назвіть мені 10, 5 її відомих картин. Або загалом назвати 5 відомих картин. Тому це правильно, що 150 мільйонів спрямовуються на українське кіно. І правильно, що кажуть. Горбунов зараз взагалі сказав, я хочу відмовитись від ордена Ярослава Мудрого, щоб мене зараз не звинувачували в якихось відмиваннях грошей, тому що йому виділили 33 мільйони. Нехай створюють, нехай творять, тому що це також є зброя. Кіномистецтво, фільми, це правда. Ви подивіться, Росія. Росія за цей час війни зняла фільм про Маріуполь, про війну, де йде тотальна дезінформація. І їм вдалося зробити дистриб'юцію, зробити промо, трейлер англійською мовою, щоб це все вийшло на закордон. Сподіваємось, що зараз міністр культури, який буде, він буде більше дбати про культуру, розумно дбати, так? Тобто Ющенко, він також дбав про культуру, і він робив, але було видно, що ця культура, вона спрямована конкретно на відродження козацтва. Це окей, але нам потрібен такий міністр культури, який буде знати історію кожного регіону, який буде розуміти, тому що в кожного регіону інші потреби. Наприклад, регіон, який знаходиться біля моря, Миколаївська область. Там, якщо копати, там було багато грецьких поселень, там дуже багато чого можна віднайти. І головне — відновити ту культуру моря, так? Там є маяки, там кожен регіон пропонує щось своє. І нам важливо, щоб змогли це все об'єднати. Нам важливо, щоб наш кінематограф розвивався, щоб також за кордоном знали наших відомих режисерів, знали наших відомих акторів, і ми могли показати, що ми не тільки хороші в шоу-бізнесі, але ми й хороші робити якісне, хороше кіномистецтво. Навіть багато тем от про заробітчанство, коли наші жінки виїжджали в кінці 90-х до Італії, є всього, здається, два фільми. І в одному фільмі знімається Ірма Вітовська, це Коза Ностра, воно трошки інше, але от є Римма Зюбіна, де вона знімається в цьому фільмі, вона виїхала на заробітки, 2000-ні, Італія, без грошей, проституція і так далі. І потім вона вертається в Україну, де вона передавала ті гроші, але чоловік вже остив, любові вже немає. І це дуже тонко показує та психологію того конкретного регіону, тому що це притаманно в першу чергу західноукраїнським областям. Але це тільки один фільм. А нам таких фільмів, щоб показати всю цю правду, історію, скільки всього пережили наші заробітчани, це окрема історія. Тому наші фільми, звісно, орієнтовані на правду. З останніми роками почали, зрозуміло, що глядач хоче американського, і почали робити українські фільми за американським сюжетом. І це також окей. Що ви думаєте про міністра культури? Напишіть мені нижче і кого б ви хотіли бачити. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.